Шановне товариство, я сьогодні виступав на відкритому університеті з темою особливості виборчого процесу в Україні. Ця тема виникла в зв'язку з тим, що сьогодні одним із виходів з політичної кризи є дострокові перевибори не тільки президента, але й всіх місцевих рад, Верховної Ради України. Насправді, якщо дійсно партія регіонів, як вони стверджують, має певну підтримку, то нічого нема страшного піти на ці вибори, але оскільки стоїть Майдан, є певні люди, є певний досвід, то на ці вибори треба йти зовсім по іншими правилами. Ми бачили, як були зроблені вибори на п'яти проблемних округах. І сьогодні на відкритому університеті я розповідав про засоби фальсифікації виборів, про певні методи і про певні методи протидії, про особливості цих фальсифікацій як на президентських, так і на парламентських виборах, і про те, як тому, цим явищам протидіяти і що може зробити громадськість. Також я глибоко переконаний, якщо ми будемо залучати активну громадськість, яка прийшла на Майдан, ми зможемо проконтролювати будь-які вибори, і ми зможемо все ж таки домогтися, щоб вибори були відкритими, чесними, прозорими. І головна задача, що сьогодні, на жаль, всі вибори, що були після дві тисячі десятого року, вони не були прозорими, вони не були відкритими, і вони, громадяни мають певний сумнів. Тому, щоб того, такого не було, ми повинні готувати людей до виборів, готувати до того, щоб вони на виборах могли від... не тільки не допустити фальсифікації, але й відстояти результат. І ми вас запрошуємо на, також на інші теми відкритого університету, бо насправді є багато відповідей, є багато питань, які, на які ми повинні знаходити відповіді. Я думаю, це той шлях, коли ми зможемо знайти їх або наштовхнути на певні, певний напрямок руху і знайти спільну відповідь. Дякую, приходьте на відкритий університет.